Так це ж хто ж мене мучив у тому 2017 році? І чи могла дійсно я померти? Відповідь на ваші питання. Дійсно, в мене тоді було ваги 36 кілограмів, при рості 1,70 м. Дійсно, мене хотів посадити до КПЗ на добу арешту тодішній дільничний. Ну, із сучасною поліцією, я так розумію, із сучасним селом, де я проживаю, він ніякого відношення не має. Я взагалі навіть не знаю, чи точно він там ще працює, чи ні. І можу навіть сказати, що в мене зараз все в порядку. До мене поліція нормально ставилась останнім часом, і це приємно чути і бачити. Нормальний дільничний зараз, де я проживаю, так що все в порядку от в мене. Я цьому навіть вдячна життю, що нормальні люди, так би мовити, навколо. Що було тоді? Я так розумію, ви хочете знати прізвище того шерифа, який в 17-му році мене мучив? Імовірно, дізнаєтесь, імовірно, з мого роману, <clears throat> який я видаю. Але зараз можу додати те, що дійсно, якби і суд мене не виправдав, адже суд зрозумів, що я невинна і я можу дуже постраждати. Ось, і якби мене забрали до КПЗ в тому стані, що б могло бути? По-перше, міг загостритися взагалі фізичний стан. Могла початись гіпоглікемічна кома, як ми розбиралися з лікарями, ну не з лікарями, а з штучним інтелектом говорили, да й лікарі раніше говорили, що це небезпечно. Могло відбутися знепритомнення, могло відбутися взагалі змінити стан фізичний настільки, що в мене могло зупинитися серце. Ну і щодо мого психічного стану, міг розвинутися реактивний психоз, могло бути самоушкодження і що завгодно, тому що в такому стані людина не може перенести холодний, травматичний ізолятор навіть добу. Отже, дійсно, мене могли убити в 22 роки дівчину, яка просто голосно постукала в стелю сусідці. Ось така історія, коли навколо розквітає садизм. Перемагаймо його, я перемогла.